Вітаю, друзі! В минулому відео я показував, як на динамічному графіку генерації визначаються точки максимальної генерації і мінімальної генерації
Поточна сонячна генерація трьох тисяч шестисот сімдесяти ват.
на певному проміжку часу. Зараз додав функціонал, який порівнює різницю генерації між однонаправленими стрінгами. Східні два стрінги. Різниця генерації майже відсутня.
Батарея заряджається. Струм заряду двадцять вісім ампер.
Західний стрінг. Присутня різниця генерації між мастером і слейвом. Становить вона сто десять ватт годин. Для того, щоб порівняння відбувалося між певними стрінгами, необхідно в налаштуваннях інверторів задати поле для мастера перше поле, другий стрінг, друге поле.
Добова генерація енергії сім шість кіловат годин.
І так само для слейва перше поле, перший стрінг, друге поле, другий стрінг. Дякую.